Репринт 4956. Народжений цар юдейський. Матвія 2 розділ з 1 по 12 вірші. Зверніться до мене й спасетесь, всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога. Ісаї 45:22. Сьогоднішнє дослідження стосується мудреців зі Сходу і бачення ними чудової зорі, яку вони, як астрологи, розпізнали як знак великої події – народження великого царя. В той час Палестина була провінцією Римської імперії, і її цар Ірод не був юдеєм з дому Якова, а представником дому Ісава. Ірод намагався увіковічнити свою династію, і тому звістка пастухів, що саме народився великий цар юдейський, натякала на повалення династії Ірода і встановлення на ізраїльському троні царя з лінії Давида і Соломона. Занепокоєння Ірода легко зрозуміти, але факт, що люди Єрусалиму в загальному були стривожені звісткою про їхнього власного царя, наводить на роздуми. Очевидно, вони були в дуже самозадоволеному стані. Під пануванням римлян вони зазнали великого добробуту. Ірод, едомлянин, побудував їм храм, пишнота якого перевершила пишноту храму Соломона. Люди почувалися такими задоволеними досягненнями, що перестали особливо прагнути і молитися про прихід Месії, довгообіцяного царя з роду Давида. Вони занепокоїлися, щоб не трапилася яка-небудь зміна на гірше, щоб це не означало внутрішньої незгоди між Іродом та іншими, і щоб це не означало незгоди з Римською імперією, яка в той час ставилася до людей досить великодушно. Дуже схожий стан речей може бути очікуваний в зв'язку з другим приходом Христа. Сьогоднішні влади іменуються Царством Христа, християнством, однак насправді вони є царствами цього світу. Сьогодні будь-яке проголошення, що близько є царство Месії, що він незабаром візьме свою велику силу і владу, Об'явлення 11:17, зустрічається з обуренням. Якщо б ми із здивуванням запитали, яка причина цієї байдужості стосовно виконання нашої молитви «Нехай прийде царство Твоє», то відповіддю було б «Оближте, не зачіпайте цю тему». Це може привести до незгоди і суперечки, тому що багато хто так добре процвітає під панування князя цього світу, що вони не могли б дивитися на якусь зміну, як на здатну принести яке-небудь покращення їхніх умов.
Дійсно, деякі з них мають причину боятися, що царство Месії серйозно порушило б їхні закріплені привілеї і монополістичний контроль над чудовими благословеннями наших днів. Байдужість духовенства до цієї справи. Хоча цар Ірод покликав тогочасних священників і вчителів, щоб детальніше розпитати про пророцтва стосовно народження Месії, і хоча вони відповіли йому правильно, однак записи не показують ніякої радості, ніякого ентузіазму з боку релігійних вчителів щодо виконання пророцтва, якому, як вони відкрито визнавали, вони довіряли і якого палко бажали. Вони були байдужі. Ніхто з них не пішов до Вифлеєму, щоб відшукати народженого царя юдейського. Вони стали вищими критиками і більше не вірили пророцтвам. Вони менше вірили в них, ніж Ірод. Чи не знаходимо ми деякий прообраз в наші дні? Чи не є головні священники і релігійні провідники загально в такій же дисгармонії з божественними обітницями і такими ж недовірками стосовно славного царства Месії, про яке говорить Біблія, що вони соромляться в якій-небудь мірі ототожнювати себе з тими, котрі шукають Господа і чекають на Його царство? На жаль, навіть мусульмани і буддисти Сходу чекають на Месію і Золотий вік і схильні шукати докази. А між найбільш видатними служителями християнства має місце явне невір'я, вища критика, теорія еволюції і загальна опозиція до Месії та його царства. Нехай цивільний уряд, якщо бажає, придушує будь-яку річ, пов'язану з новою епохою. Ці є повністю байдужі. Вони мають свої власні плани і програми, з допомогою яких сподіваються виконати працю, передбачену для Месії. Вони заклопотані тим, щоб здобути гроші і навернути світ без порушення теперішнього порядку речей. Шкода їх. Як явно вони помиляються. Яким жахливим буде їхнє розчарування, коли всі їхні виплекані плани зазнають невдачі в часі горя, яке, хоча дуже розчарує їх, доведе, що воно є попередником панування праведності для благословення всіх народів землі, для оголошення часів реституції. Чи була помилка?
Майже 19 століть минуло від часу подій, описаних в цій лекції. Ізраїль, замість бути звеличеним як царство Месії, зазнав краху. Чи було це помилкою, що Ісус був проголошений царем юдейським при його народженні? Чи Бог змінив свій план через те, що юдеї відкинули Ісуса і розп'яли Його? Жодне з цих припущень не є правильним. Ісус ще має бути царем юдеїв і царем світу. Таємниця прояснилася, коли ми зрозуміли, що існує два класи юдеїв, два класи ізраїльтян – небесний, а також земний клас. Таким чином, є два насіння Авраама, одне з яких повинно бути як зорі небесні, а інше як пісок, що на березі моря. Небесне, духовне, повинно розвинутися першим і бути з'єднаним з Месією в славі, честі і безсмерті, набагато вище ангелів. Весь цей євангельський вік був потрібний для вибору цього духовного насіння. Разом з його завершенням буде урочисто відкритий новий вік. Тоді обіцяні земні благословення виконаються для природного насіння Авраама. І доми побудують, і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Пізнанням Господньої слави наповнена буде земля. Перед ним схилиться кожне коліно і визнає кожен язик, бо всі, хто негідний, будуть знищені в другій смерті. Ісаї 65:21, Авакума 2:14, Римлян 14:11. Месію вже визнали Господом всі духовні ізраїльтяни. Протягом наступного віку він буде коронованим Господом всіх через природний Ізраїль, а всі інші нації будуть втішатися привілеєм стати новонаверненими дітьми Авраама в тілі. Месія буде царювати в своєму посередницькому царстві саме з метою принесення цих благословень природному Ізраїлю, а через нього всім народам. Споріднення Месії з духовним Ізраїлем, вибраною церквою, є цілком відмінне від того, яке буде у відношенні до світу. Він є нашим Господом і сподіваним женихом. Ми є його зарученою і сподіваною нареченою, співспадкоємцями його слави, і повинні бути з'єднані в його славній месіанській праці. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Галатів 3:29.
Потрібна буде ціла 1000 років правління Христа і Його нареченої, щоб виконати цю обітницю – благословення всіх народів землі повним світлом і знанням і нагодою цілковитого повернення до гармонії з Богом і відновлення всього, що було втрачене в Адамі і відкуплене на Голгофі. Ми вірою вітаємо Його як царя ще перед встановленням Його царства і віддано й радісно піддаємо себе Йому, віддаючи своє життя в службі Його справі праведності і правди. Ми, коли молимося «Нехай прийде царство Твоє», виражаємо нашу симпатію праведності, яку царство Месії встановить, і нашу віру в Його обітницю, що ми засядемо з Ним на Його престолі. І коли ми молимося, щоб Божа воля була виконана на землі, як є в небі, ми виражаємо наше довір'я, що месіанське правління буде славним і до кінця успішним, перемагаючи все зло і шкідливі умови, і встановлюючи праведність між людьми на тій самій незмінній основі, що торжествує в небі.